Поставили акцію на курку якраз, от я не показала. В цінотижиках куряче стегно за 11,90, ця акція буде діяти до 17-го, саме цінотижики. А зараз я буду брати, стою в черзі, там хочу взяти от м'ясо, дивіться, воно по 14,90. Ось оце така свиняча лопатка без кістки охолоджена, замість 21,40. Оце тільки сьогодні. Це такі також у них бувають акції як одного дня. А все остальне це вже просто цінотижики. Наприклад, фарш за 17,90, чи оця шашлична у них як неділя, можна так сказати. І також ось оці всі акції, це як до 17-го, ну це цінотижики, бачите, бекон навіть 22,40 і знижечка 10%. Або 20% 21,40 на кострець охолоджений. Тут окіст за 21,40 і за 19,40 там свинячий окіст без кістки. Багато акцій на цьому тижні і навіть є за 17,90 свиняча грудинка охолоджена. Ось оце по 14,90 взяла собі лопатку без кістки. Бачите, тут у мене вийшло на 100, ціна за кілограм 149, 560 грам на 84,60. Бачите, який великий цінник, що фарш цей охолоджений асорті за 14 гривень. Ще у них розбирають по 19,90 голубці зі свининою, всі кажуть, що вони дуже смачні. Шиї курячі <laughs> по 2,92 і розібрали, бачите, замість 5,20. Це більше, ну, 50% знижки на них була, ну вже розібрали. Ось так.